На сьогоднішній день кошти виділені в розмірі двісті тринадцять мільйонів. двісті дев'ять мільйонів ми на сьогоднішній день розподілили по всій області. Стверджую на сто відсотків, всі працівники бюджетної сфери будуть отримані кошти, виплачена заробітна плата в повному обсязі за листопад-грудень місяць. Також будуть виплачені всі надбавки. Буду відвертим, уряд, я звертався неодноразово, був складний там період, особливо на початку листопада, але на сьогоднішній день уряд абсолютно на сто відсотків відноситься до, з розумінням до даної ситуації. І ми всі питання, в принципі, узгоджуємо і вирішуємо.
І чого чекати в січні?
Ви знаєте, давайте в середині грудня, ну, в січні, в першу чергу, ми чекаємо Різдва.
Ну да, але.
Ось. Але якщо дивитися і правду говорити, на сьогоднішній день оптимістичний прогноз. Що складно, але, в принципі, якихось таких застережень, що не буде виплати заробітної плати, я не бачу.